Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Я точно знаю, що діти завжди раді повітряним кулькам. Адже неможливо уявити собі повітряну кульку без гри та усмішок дітей. А як зробити кульку надутою? Я відчуваю, як ви смієтеся з мене, що я цього не знаю. А я покажу сьогодні вам незвичайний спосіб надування кульки. Увага! Цей експеримент проводьте під наглядом батьків. Нам знадобляться повітряна кулька, воронка. Її можна виготовити зі скрученого паперу, якщо під рукою немає, пластикова пляшка на півлітра, сода п'ять-шість чайних ложок, в залежності від величини кульки, оцет сто-сто двадцять п'ять мілілітрів та захисні окуляри. Дорослі наповнять оцтом пляшку виміряним об'ємом. Наповніть содою кульку за допомогою воронки. З допомогою дорослих натягніть кульку на горлечко пляшки. Кульку тримайте в повислому положенні. Готові? Піднімаємо кульку, щоб сода висипалась в пляшку. Спостерігайте, як надувається кулька. Це відбувається тому, що під час взаємодії соди й оцтової кислоти виділяється вуглекислий газ. Він заповнює весь об'єм кульки, розтягуючи її. Кулька надувається. Повторіть експеримент з батьками і поділіться результатами. До зустрічі, малята!